Три тисячі дронів українським захисникам передадуть від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Залізні пташки стануть важливим підсиленням військових, які боронять українські землі від ворожої навали.
Робота штабу є системною, і в цьому році ми плануємо, що дванадцять тисяч F P V-дронів, поміж іншої допомоги, яка сьогодні і підтримки є з військових частин, бригад, будуть передані нашим військовим. І це чергова буде партія, там, біля трьох тисяч F P V-дронів. Тобто наша команда, штаб постійно в контакті з військовими частинами. Визначаємо спільно, що потрібно військовим, які класифікації, які тактико-технічні характеристики, чи обладнання, чи дронів, все те, що необхідно.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб був створений на початку повномасштабного вторгнення для підтримки Сил оборони України. Вінницька громада залишається однією із лідерів серед обласних центрів держави за часткою виділення коштів на підтримку Сил оборони України.
Запитів дуже багато, на жаль, не всі ми їх можемо задовільнити в зв'язку з тим, що є певні збої по поставкам. І дійсно, особливо те, що стосується Mavic три T. Але ми шукаємо варіанти заміни, які на сьогоднішній день виробляються на території України і в Європі. Але саме основний запит – це, звичайно, на F P V-дрони. І чергова партія три тисячі штук на сьогоднішній день вже є в нашому місті, і в рамках роботи гуманітарного штабу ми готові вже розпочинати видачу тим підрозділам, які, яким на постійній основі ми їх видаємо. В першу чергу це підрозділи, які базуються на території Вінниці, Вінницької області, але здійснюють бойові завдання фактично на різних ділянках фронту, і на сході, і на півдні, і на таких досить складних ділянках фронту, і тому потреба досить серйозна є. Це вже сім тисяч фактично тих F P V-дронів, які ми і передали, і маємо намір передати. Але до кінця цього року ми орієнтовно плануємо, щоб було дванадцять тисяч F P V-дронів.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб на постійній системній основі працює вже три роки. Запити продовжують надходити від наших захисників. Вони різні. Ну і, в принципі, в залежності від запитів будується робота. Штабом керує Володимир Борисович Гройсман, і от всі рішення, які виходять після засідань штабу, вони реалізуються. Сьогодні чергова партія в кількості трьох тисяч дронів.